Ви точно чули цю фразу «Путін, хайло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла», але звідки вона взялась і чому стала таким хітом? Весна дві тисячі чотирнадцятого року. Харківський ультрас, Металіста і Шахтаря під час маршу заспівали ці слова. Проста мелодія, але глибокий сенс, реакція на агресію Росії. Пісня настільки завірусилась, що навіть міністр закордонних справ України на протесті перед російським посольством проспівав її.
Путін хуйло, да, я.
Сьогодні це не просто пісня, це народний гімн опору, який знають по всьому світу. І навіть іноземці підхоплюють його на своїх протестах. Ти теж знаєш цю пісню. Підтримай українців, лайк, репост і пиши в коментарях, де ти її чув.